Міжнародний день захисту дітей відзначила і громадська організація інвалідів "Союз Чорнобиль України". З нагоди свята вони провели для малечі з організації "Діти Чорнобиля" кілька цікавих заходів. Детальніше в матеріалі наших журналістів.
Відзначення Міжнародного дня захисту дітей у чорнобильців розпочалось традиційно із святкової служби біля меморіального комплексу "Чорнобильський спас". Її провів голова організації "Діти Чорнобиля" отець Іван Остафійчук. Потім хлопці та дівчата взяли участь у святковій ході від ратуші до музею Писанка та урочистостях з нагоди свята. Привітальне слово на них мав і голова Союзу Чорнобиль України Віктор Познік. Користуючись нагодою, він поздоровив з днем народження Захара Козака. Членові організації "Діти Чорнобиля" якраз того дня виповнилось 14 років. Далі малеча перемістилась на майданчик перед піцерією "Сеньор Помідор". Там для них накрили стіл та провели різноманітні цікаві конкурси. А завершили святкування у музеї історії міста виставкою художніх робіт дітей, які мають статус постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС.